Дайте я скажу. Ну, я як помічник владики Житомирського м, Ізяслава, е, Житомирської області, так як е, ви зрізали хрест, е, викинули ікони у мусорку, хочу вам дати запитання. Ну, для чого ви це зробили і, як то кажуть, е, наплювали у душу е, віруючим житомирянам?
Нікому я не плював, е, тим більше людям. Е, от. Е, значить, е, ми ставили тимчасово намет. Тобто агітаційний тимчасовий намет. Приїхали працівники з благоустрою, виписали припис, і начальник благоустрою сказав, що цей хрест поставлено самовільно і, не поз-, і незаконно. Тобто приходили інші люди із вулиці, ну, тобто там, де живуть, е, почали фотографувати цей хрест і сказали, що е, ну, тут захватили землю, поставили хрест, там захватили землю, поставили хрест, скаржились. От. Тобто люди скаржились. Була газелька, тобто він був в аварійному ста-, с-, е, стані, там була жесть, кстати, я ще теж був, колись порізався в дитинстві, е, такі ж по-, похожі ринви. От, і жесть, воно все старе, трухле, і е, я піклувався за безпеку людей, от, я його просто взяв і е, воспользувався ситуацією і зніс просто, і хлопці, ну, якби вивезли на газель. Тому, е, ну, е, в цілях безпеки це раз. По-друге, е, сказали, що він не по закону. От. І тим більше, е, ну, там не, не було ніяких краж. Ми однесли в сторону те, що е, було там атрибути церковні, які я, кстати, не признаю на свої основання, на своїх е, духовних взглядах, тобто і біблійних також, що не повинно е, поклонятися кумирам і зображати будь-що, і поклонятися ізделію якоби рук чоловіческих. От. Тому це все було не украдено, не там, я не знаю, не вандалізм, як так написали там, а це просто було акуратно положено в сторону, а те, що було, е, ну, при-, приносило якби небезпеку жителям, я, і тим більше їхня е, думка ця була, я його просто е, ви-, вивезли.
Ну, згідно закону, ви мали написати письмо у мерію, що хрест аварійний, що так і так.
От.
Перше, а де дівся хрест? А що ви його зрізали і де він подівся?
Його вивезли, він був вообще, е, ну, машина, яка...
Хто його вивіз?
Е, да, да, да.
Ну, хто? Ваша машина, ваша машина.
Його вивезли просто на смітник, тому що він навіть був не оліфою скритий, не морілкою скритий.
А як ви...
Він, він, е,
Він був покрасений синьою краскою.
я, е, ні, він не був покрашений е, синьою краскою.
Я ж...
Дивіться.
Ні, ладно, дивіться так. А як ви дивитесь на те, що ви таке зробили кощунство, ікони у мусорку викинули?
Дивіться, який був хрест. Бачите? Це було е, заборчик з синьою краскою, а хрест вище ось стоїть. Бачите, він чорний. Він повні-, повністю чорний. Це ось мій брусок, а ось вище хрест стоїть. Тобто він повністю чорний і е, облізлий. Тобто, якщо він когось придушить там, Ну, е, це раз. Тим більше начальник благоустрою сказав. Це ж не то, що я просто отак в, е, оп, хрест, піду я пилять хрест. Хоча я теж проти цього, допустим, я проти того, я багато проти всього, можна сказати, е, проти зла, проти неправди, ну я ж не йду, не беру, е, не ріжу. Там була така ситуація, нала- начальник сам сказав, і я це зробив. От, і тим більше, ну, е, навіщо було ламати нову конструкцію? Тобто та була стара конструкція, і навіщо було нову ламати? Покажіть акти на землю, що це ваша земля. Покажіть, е, значить, е, проект. От. Тобто цього нема.
Ну, давайте ми сьогодні будемо, е, от зараз тут, давайте построїмо конструкцію. Чомусь ніхто не кладе тут ніяких конструкцій.
А у мене документи є на це.
У вас є, а ви можете представити на камеру, які у вас є документи?
Звісно. Е, я, я зараз можу піти взяти машину.
Які у вас?
Документ, значить, два звернення в адміністрацію. Тобто, і відповідь про те, що аби була забезпечена чистота, порядок, не порушення громадського порядку. Тобто з- е, стаття тридцять дев'ята е, е, Кодексу України, е, там про, про це все можна, ну, якби почитати. Тому е, ну, в мене є відповідь, це ж не то, що я просто отак вирішив, давай буду тут ставити палатку.
А ну скажіть, будь ласка, чи ви це, оце дерев'яну споруду, що ви строїте, чи ви це робили, чи ви робили це е, власноруч, чи були вам е, ну, якісь надані е, владою, чи московською владою, якісь допоміжні, допоміжні сили, може було надано вам е, московським патріархатом якісь е, кошти чи допоміжні сили, щоб ви це строїли?
От. Це, на це все є документи. От. І вона нова. Та я за це пла- е, ні, я... Ні, е, е, дивіться, дивіться, е, по пов-, е, по поводу, е, ну, е, значить, е, кошти.
Е, чи звідки у вас ну, кошти на це? І чи...
Я платив за свій карман. І ото, що було розвалено, це приблизно два робочих дня два чоловіка робило. Я теж можу сказати, щоб мені возмістили.
А хто вам помагав, а хто вам помагав хреста е, звалювати, е, зрізати?
Е,
Ви чим зрізали? Бензопилкою чи...
ну, то вже не важно. Там, е, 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 ну, чим його зрізали, важно то, що його просто знесли.
Ну, як,
І, е, в смислі чим?
ну, чим зрізали ви його? Ну, от я приїжджав на місце зрізаного, зрізаної святині і бачу, що він зрізаний.
Ну, святиня, щоб сказати, це ще треба, е, ну, е, е, на це мати е, дозвіл, понімаєте?
О. Ну, от він зрізаний. Хрест, хрест, хрест зрізаний. Е, на що він був, е, чим він був зрізаний?
Він знесений. Він був знесений. І е, заборчик знесений, а хрест був зрізаний, естественно.
Ну, чим він був зрізаний? Але він був зрізаний, чим він був зрізаний? Чим? Чим? Ну, бензопил.
То, то вже не важно, його нема. Все.
Ну, ви лічно це самі робили, чи ви мали до помічників, чи як?
Це вже все. Е, були працівники міліції, їм давалось пояснення, і на основанні цього вони будуть приймати рішення. Тобто, то вже, ну, не має значення, тобто, в- значення то, що він стояв незаконно, документи у вас на це нема, він знесений. Далі, далі вже, ну, е, по ситуації. А по поводу, кстати, е, ну, от я скажу, е, по поводу, е, от так як духовна людина, да, і маю пророчеське бачення, да, от ви зараз говорите, якби, дивіться, е, по поводу московського патріархата, да, тобто, от дивіться, я маю право взяти так, да, дивіться. Подождіть, подождіть.
І оце, оце, це, це, дивіться, і оце зрізали. Знаєте для чого? Знаєте для чого? Тому що я, в мене серйозний конфлікт з московським патріархатом. Я людина духовна і маю дари духовні, і рухаюсь на цих дарах. І мені хочеться, щоб ви не е, травили людей ложжю по поводу того, що я належу до московського. У мене конфлікт з ними серйозний. От. Тобто, в мене є на те на Ютубі їхні е, висказування в їхню адресу, що вони робили побиття, вони погрожували забити людину, вивести, е, от, там чуть ли не забити, понімаєте? От тому я оце зробив, понімаєте? Щоб ви не травили людей, щоб, тому що ви, якщо взялися за християнство, ви повинні говорити правду. Біблія говорить, що всякий, хто робить правду, від Бога, всякий, хто не робить правди, не від Бога. І всім ми признаємо дітей дьявола і дітей Божих.
Це я так розумію, що ви е, скоро, ви так до, до християнства відносите, що ви скоро всі хрести позрізаєте в Житомирі.
Як, як, ну, на це буде воля Божа, і що Господь буде відкривати, понімаєте? А то, що, ну, я проти зла, проти кабаков.
Ну, давайте е, зріжемо хрест е, на соборі, зріжемо хрест на Михайлівському соборі. Ще є хрести такі, які не, ну, що по Житомирі стоять.
Е, дивіться, е, то вже інша справа. Тобто, я, якщо я бачу дівчинку голу, да, наприклад, ну, тобто, ну, усно я говорю, я ж не йду на неї, не ріжу, правильно? Тобто, я ж на неї не е, убиваю, тому що вона іскушає людей. Ні. Тобто, якщо я бачу машину, яка стоїть не по закону, я ж не приходжу, на неї не б'ю, тому що це є майно, понімаєте? Тобто, і на це все вже далі, е, ну, то есть, естественно, є служби, есть, естественно, є закони. Закон гласить, наприклад, машина не розтаможена, забрали на штрафплощадку. Хрест стояв не по закону, знесли, тим більше він був аварійний. А по поводу правос... православного московського патріархата, оце зроблено для того, щоб ви знали, щоб людина говорила правду. Понімаєте? Тому що багато через священників люди притикаються. Ви сказали ложь, другий почув і соблазнився, і пішов далі грішити.
Дивіться, ви от правильно зробили, от ви мені ніж приставили прямо е, до живота.
Ні, ні, я, я, я не ніс приставив, я його обрізав ремня.
Ви, ви от ріжете це правильно. Я маю повне право зараз е, обратитися в правоохоронні органи, е, до чого є.
Ну я ж вас, я ж вас не пошкодив, я вам не наніс тілесні ушкодження.
Ну, ви ж таке, от ви, ви робите таке, що я просто, ну я, наприклад, я можу сьогодні на камеру заявити це, що ви просто веде, ведете себе, ну, чомусь, чомусь неадекватно.
Це духовне. Ну я вас пошкодив чимось? Це мирно?
Хіба мирно з ножем?
Ні.
У вас є дозвіл на цей ніж від правоохоронних органів?
Ножиком можна різати хліб.
От ви бачите, от ви мені пошкодили підлясник, за який я, за який я заплатив свої лічні кошти.
Ножом можна різати хліб, е, е, бутерброди.
І як я тепер, ну, ви пошкодили мені, от, ви ще візьміть, зірвіть хрест з грудей.
Е, це е, ви пошкодили більше. Дивіться, дивіться, ви пошкодили, знаєте, більше, що ви багато людей ввели в заблуждення, що тепер вони будуть думати, що московський патріархат взяв власть в Житомирі і соблазнять багато, чи ще що-либо, я ж не знаю.
От ви, ви,
Зачем таке говорить?
Тобто, знаєте, отравити людей ложжю — це хуже, чим просто якийсь мотузок обрізати.
Я просто не... Я просто не можу вам нічого говорити. От ви так ви за московський патріархат говорите.
От чого ви його сюди пхаєте?
Чому, чому ви так от це, ну, що я вам говорив за московський патріархат? Ви що взяли, ну, ріжете щось.
Так, так везде, скрізь, в інтернеті стаття, вандалізм, мос- мос- москалі захватують там.
То що я пишу в інтернеті? То що я можу писати це в інтернеті? Та я не, я це не, я не кажу, що люди бачать, то те.
Я не знаю, ви ж комусь сказали це.
Ще дотепер нема офіційної заяви владики Ізяслава. Дотепер ще немає офіційної заяви. І не, і не буде вже.
Я не називаю владик взагалі нікого, у мене владика Бог. В Біблії написано, що єдиний Бог і законодатель – це наш Творець, і владика неба і землі.
Ну, ну ви дивіться, ну ви дивіться, вже можете взяти, от зриваєте хреста, ви от мене щось ріжете, тут якісь, я не знаю, ще хреста на шиї зірвіть.
І ви можете...
Тут немає нічого вже.
Дивіться, я, я, ви пошкодили більше, отравили багато людей ложжю, брехнею. Тобто ви ж священик, ви ж ложите руку на Біблію і говорите, що я буду говорити правду, наприклад, що я буду вести народ світлом і істиною. Тобто, а тут ви людей притравили москалі, там то-то-то. Я борюсь за правду, за істину. І, е, ну, я, я проти е, московського, там, е, ну як московського, тобто я проти православ'я, московського, українського, тобто в мене є своя духовна революція, тобто яку я веду. Тобто, і тому, е, ну, е, ви не говоріть неправди.
Я не можу з вами нічого бачити. Я буду звертатися в правоохоронні органи і відповідні служби, щоб провірити вас, щоб...
Не був судимий ні разу.
Ні, не то, що судимий, щоб відповідні служби, які є в місті, законодавчі служби, як, ну, які є законні служби в місті, буду звертатися всі служби, щоб з цих відео, з цього відео даже, і з, і взагалі з цих всіх ваших вчинків, що ви робите і понижуєте віросповідання других людей е, у місті, о, е, валите їхні святині. Я буду звертатися повністю всі органи, е, щоб провірити вашу адекватність.
Но це не святині. Адекватність в мене пряма, проста і, і правильна, тому що е, перш на все, щоб осмі, осмілиться сказати святиня, це ножик столовий, пойміть.
Щоб провірити вашу адекватність. Ви, ви носите, як, як, як ви, ви себе, ну як ви можете, якщо ви кажете, що ви проповідуєте Слово Боже, те, те, що ви так себе відносите, як ви можете носити з собою ніж, о, і взяти і до людини, до людини, до, живо, до, до людини, ну то до живота приклади.
Ніж? Ну, ніж, ніж бутерброди, ні, не до живота, я отрізав мотузка, понімаєте? Тобто ножом можна різати бутерброд. І це було, е, ну, целенаправленно, е, не, не пошкодить вам здоров'я, а зробити так, як треба.
Щастя, здоров'я вам. Нехай Господь Бог вас е, опікується вами, направить стопи ваші істині, стопи істині на...
Е, ми... Дивіться, я раджу, раджу вам е, не ставити там хрести, не захвачувати землю. Е, на це є документи, на це є органи.
Ну ви захватуєте землю, ну, ну не хто захвачує?
Е, там стоїть два хреста.
Ви строїте будівлю. На нас, на нас, на нас, не, не, на кого не складено.
Це тимчасово. Машину, машину можна поставити, і що ви будете, вона ж тимчасово стоїть на стоянці.
На нікого не складено. На кого складено адмінпротокол? Е, на кого складено з благоустрою, що Строїв там.
Вони не знали.
Е...
Я їм приніс, показав документ, документ на слідуючий день. І все. І направили на комісію на четвер. Засідання буде і будуть вирішувати, де там, ну, підкоректувати. Сказали, були в С Б У, сказали також, що там, ну, ти не безпокойся, буде стоять палатка, ніхто не її не, не забере.
Добренько. З Богом тоді вам.
Тому я вам раджу, якби, прислухатися до, до цих таких дій.
Добре, добре.
Е, і всього вам доброго. Тобто, для того, щоб все було явно, покажіть всю сторону правильно, тобто, ну, щоб люди не спотикались, там, не говорили, там москалі, там те щось. Тобто, я українець, я, ну, живу тут, е, вже, ну, от.
Вся, вся московська церква каже, що вони українці.
Але в Біблії написано, що
Вся московська церква, яку ми бачимо вон там, всі вони кажуть, що вони є українці, але чомусь не додають присновку М П, Московський патріархат.
я не московський патріархат. І в Біблії написано, не називайтесь уже не іудей, не елін, там, а єдин Господь і одна віра.
Ну чомусь ви, чомусь ви, чомусь ви не пішли, чомусь ви не пішли, вон намальованки.
І всі ж, ну, хто в його вірить Христове.
Вон на мальованці стоїть, на, на мальованці стоїть хрест, навколо який закиданий повністю мусором на сміттєзвалище.
Ну, то треба його тоді знімати.
О, ну чомусь ви не пішли до Московського патріархату, а пішли б іменно до Української церкви.
Ні.
Якщо ви е, щось маєте проти Української церкви, ну то ви е, виступите на прес-конференції, зверніться листом в органи, зверніться в органи.
Як, як, послухайте, послухайте, от ви зараз лукаво поступаєте.
А чому ж ви прийшли?
Якщо надо, і те ми звалимо, понімаєте? Надо, те й звалимо. Тому що якщо це є захват землі, яка різниця там? От, чорт з, з, з туда прийшов чи з туда?
Ну та як? Ну то ви звалили хрест, але строїте на місце споруду, на місце цю.
Ми тимча-, не с-, по-перше, ми не строїмо споруду. Ми не, не залажуємо фундамент. Це тим-, тимчасова агітаційна палатка. Тобто так само машину ось поставили, е, і вона потім уїхала. Це так же. От. А якщо ми будемо щось уже строїти, то тоді е, е, духовно-християнські цінності і повернення Крима.
А про що ви будете там агітувати хоча б? З Богом, нехай вам Бог помагає. Хай Господь Бог поставить ваші стопи.
Е, да, і тоді ж я щоб вже закрили, бо ви зараз щось добавите, а потім.